Поруч зі мною я цьому не відчувала, що дуже буде.
Анастасія приїхала до Сум з Сєверодонецька Луганської області після того, як місто було окуповане військами ер еф.
Війна тут є, але її ніхто не допоможуть,
Про те, яким був шлях евакуації та що цьому передувало, говорити не хоче, каже, дуже важко згадувати.
Ну, але, звичайно, що коли ти сам в чужому місті, це дуже важко. Коли Суми ми вибрали, можна сказати, випадково, але це місто мені сподобалось тим, що воно мені чимось нагадує моє рідне місто. Воно так само не дуже велике, компактне, тут дуже гарна природа довкола. В Сумах дуже гарні добрі люди, які завжди допоможуть і підтримку.
У Сумах разом з донькою живе останні півтора року, розповідає, коли друзі дізнались, що їде саме сюди, то її не зрозуміли, адже тут до кордону з Росією близько сорока кілометрів, але виїжджати з окупації планували одразу.
Ну, але, звичайно, що коли ти сам в чужому місті Ну, у нас сумнівів не було ще з чотирнадцятого року. Просто в культурному контексті ми не завжди розуміли, тобто ми всі вірили, що є хороші росіяни, які адекватні, а є неадекватні, які у нас забрали половину області. І ми, як ніхто, бачили, як живуть люди в, на окупованих територіях. Тобто вони, вони приїжджали постійно і розповідали, як там. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми ні секунди не, ну, не було у нас сумнівів, що нічого доброго не буде. Звичайно, ми всі хочемо повернутися додому, ми всі хочемо свою рідну українську.
А в окупованому рідному місті у Насті залишилась мама.
Вона не захотіла з нами виїжджати, тому що для людей віком шістдесят плюс їхня домівка – це найважливіше, як вони кажуть, ви ще молоді, ви ще собі заробите. А ми, от всі наші стіни, для них інколи головніше за життя. Тому мені важко це зрозуміти досі, але, звичайно, ми підтримуємо з нею контакт.
Про життя на окупованих територіях, додає Настя, дізнається від тих, хто досі залишається в місті.
А тут ми в Сумах виходимо з донькою. Там все дуже погано, тобто там е, стирають взагалі якісь згадки про Україну, що колись вона там була. Місто наразі зруйновано, в місті немає зв'язку, спеціально його глушать, в місті немає опалення, а в місті ну, майже немає ніякої роботи, тобто пенсіонери там от отримують якусь допомогу гуманітарну, там дуже активно діє пропаганда, тобто в моє місто після окупації перше, що зробили, це не під'єднали комунікації і не, не дали нічого, а завезли телевізор з пропагандою, який транслював, що Росія.
тридцять чотири роки, розповідає жінка, говорила російською і виховувала цією ж мовою дитину.
Тобто людям поруч з війною вони не відчували. Я ж кажу, це як на той момент я не розуміла, а наскільки мова важлива і наскільки вона ідентифікує нас. Тому не одразу після початку повномасштабного вторгнення я перейшла на українську, але я вважаю, що чим менше ланцюгів нас пов'язує з ворогом, тим краще для нас самих.
Серед іншого, адаптуватись на новому місці, говорить Настя, їй допомогли в просторі «Вільна», про який вона випадково дізналась з інтернету.
Мені сподобалось, що тут можна отримати спілкування і знайти нових друзів, тобто те, чого нам не вистачає, коли ти знаходишся далеко від всіх, кого ти знав, то інколи просто прийти, випити чаю, поспілкуватись і про якісь буденні справи, і про якісь там проблеми, можливо.
Менеджерка безпечного простору для жінок і дівчат «Вільна» Юлія Гукаленко пригадує, як Настя прийшла до простору.
Коли її далі запросила на арт-терапію, вона каже: ні, я не вмію малювати, я не буду, це мені не подобається, я не буду ліпити. Я кажу, то ти була просто на майстер-класах, а я тебе запрошую на заняття. І коли вона прийшла, спробувала, от просто взяла в руки отак, от каже, ні, не хочу. А от потім взяла, спробувала, і зараз вона постійна відвідувачка наших цих всіх заходів. Навіть, ну, не те, що переборола там чи страх, чи щось, але з'явилося це бажання щось робити.
Анастасія говорить, хочуть повернутись в рідне місто, яке буде українським. При цьому, аби настала перемога України, має свою пораду.
Наскільки мова важлива, наскільки вона ідентифікує. Треба донатити, треба робити все для того, ну, чуда не буде, ніхто нам цю перемогу не подарує, ніхто нам ці території просто так не віддасть. Багато років період війни війни не відбувалося.
Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.
Це як в Сумах зараз.